Найбільше згадується, мабуть, мені зараз перший мій яскравий дитинства, Це коли мені було три рочки. Йому відповідно десь біля п'яти. У нас рік і сім різниця. Ми стояли біля пісочниці в селі, і ми співали ой у Юзі йона Каєна. І ми підказував він мені, я йому підказувала. і Ми стояли, там було, навіть хтось знімав от, якісь фотографії, там тоді перші робили. І це було дуже виставковий номер. В дитинстві перший раз, коли ми курили, це, це відокачі мене. Я не знаю, чи це можна розказувати. Розкажи, як ти любиш татка. Розкажи. Так, мій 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 мі, татко. А як ти гладила татка буличку? Казала, мій маленький, гарний. Гарний. Ми так. маленький. Мій маленький. І любиш так ту сильність. Хочеться, щоб за пару років наша організація була не лише така чисельна, як в нас є сьогодні, а щоб чисельність її зроста і в ширину, і в довжину, і в всіх вимірах, яких тільки можна. Хотілося б, щоб іскорка, та, яка загорілася у вас сьогодні в ваших серцях, щоб вона за пару років, щоб ви навіть закінчити сьогодні день, можливо, вже не будете в пласті, щоб вона спалахнула таким великим багаттям і щоб це багаття збудувало нам в Україну таку, яку ми хочемо її бачити. Билися бокс. Билися боксом і що? Хто перемагав? Е Вічно казавши нічия. <соць> <соць> Відкрита людина, абсолютно. Можливо, трохи наївна, але це дуже-дуже зараз в наш час ціниться настільки, тому що всі такі корисливі і все-таки воно. Передбачуване, про, ну таке плановане всі співношення, а тут людина просто кайфуєш від таких людей. Просто от, -от раз, і вже через якихось там, може, пів години-годину ми вже, ну, вже якби давно зналися, хлопці там бігали, все. І знову ж таки, гурник перший кадр попав, він всюди був і вже виділився. І відповідно, коли прийшов час знімати фільм документальний, то був вже через три роки, то ми його згадали. В тому кліпі він нам дуже запам'ятався, він якийсь такий був особливий. По-перше, такий хлопець, який типу, ну, як би нам здавалося, би міг бути таким ідеалом для дівчат. Такі, не той хлопець, що по кафе, по барах, чи ще по чомусь. Оце класний чувак, який такий типу, ну, от Оце би мало би стимулювати, подобатися дівчатам. Такі такі тропажі, типу, такі хлопці. Любов, вірність, чесність. ...послуг супружній. і тебе не тебе не покину. Ну, перше оце, як я тоді задумався стати фотожурналістом, а потім я просто почав знімати, і мені сказали, от подзвони Вітьку, він працює на уніан, може щось там скинеш, може це комусь цікаво. От він фактично ну, мене підтягнув туди. Причому, знаєш, я вже от потім задумався. Е ну, він фактично зробив собі конкурента, тому що ми дуже часто працювали разом. То я завжди якось так відчував, що ну, він мене підтягнув, я маємо дати якусь таку ну, як право першості, а він за цим не парився. Тобто мені деколи ті авантюри не подобалися. А деколи подобалися? Які подобалися? Ну, це останнім часом оці наші. Та все було авантюра, знаєш, якесь життя, в нього таке авантюричне було. Ці всі поїздки на схід ми не то ставилися, як не знаю, для нас це був кайф, розвага. І там, знаєш, там, можна багато пафосу вкладати, там, що ми робили роботу, яку ніхто не зробить, що це на благо України і так далі. Але насправді ми це робили, бо це нам приносило задоволення. Бути там і робити те, що ми робили. Ми заїхали в станиці Луганська. я думаю, що ну, ми перші українські журналісти, які ну, зараз 5 -5. тут. І от що ми бачимо попереду, працює спецназ, мабуть, що так, здається, відбувається власне, зачистка міста. Вітьок, а назад не сюди. Вперед зараз як На російській. нормально. Дико, що людина може настільки бути відкрита. Знаєш, як двері, знаєш, така. Бі... хоп, Ось я, тра та трапа. <су> Проблема від в чому була? Тому що він був, хотів показати в у всьому, що він ліпший. Розумієш? Якби... Суть, суть, суть солдата яка? Солдат не має робити все. Солдат має робити щось одне. Коли солдат робить все, він відволікається на дуже багато, розумієш? І він не зосереджений одному певному цьому. А він завжди якось так домовлявся, що якби нікому до кінця нічого не ясно. Один вічок знає, якби. Я не знаю навіть, чи він знає все до кінця, але принаймні показує, що він, що він якби, все домовився і все нормально. Да. під контроль. Деколи буває, що розумієш, що не все під контролем, або принаймні якась частина вже по факту. Як він тішився, коли він отримав звання, коли він виставив десь, по у фейсбуці, оце він розказував Оля, та ти не уявляєш, та я там маю та звання, я вію, з такої штуки стріляю. Так що трапилося вчора? Ну. Вчора був обстріл. Ми ховалися в коп, він наперив його. Вчора Чому про... ми сміємося? Ну тому, що сміємося. Вчора произошла така смішна ситуація, коли е в одній окоп запрыгнула кілька стільки бойців. І... Друг друга ані раніли <реш> своїм, свої, своїм стрілковим зброєю, просто прикладом ударів по голові фанати. Віктор був якби фанатом своєї справи. Тобто, те, то, що він робив, він мусив доробити. Так само і там він міняв акумулятор, він його дозамінював, тобто він не залишив. Хоча, в принципі, він поміг залишити. Невідомо чи ти, чи ті хлопці, які ранені, яких він возив, чи вони б вижили. З військової точки зору це є мінус бійця, що він дозавершує ту справу до кінця. Тобто справ, справу не можна завершити, коли починається там, обстріл, міняється ситуація. Тобто... Я казав, що за руля буду сідати. Вітя побіг, він сів за руля. Розумієш? Я кажу, Вітя, давай, ми, ми сиділи, ну, міни летіли, ми домовились. давай я до машини, я сідаю за руль, ти де, за, за, за пораненого будеш затаскувати. А вийшло навпаки, тобто він сів за руль швидше прибіг за мене там до машини. Він поїхав і вона заглохла. Прокручується останнє, що він сказав, знаєш, спина болить, знаєш, і все. І ще сапожник без сапог, знаєш таку поговорку. От це це він. Ти розумієш, він всім броніки носив. Блін. Він всім доставався. Він все робив, а со сам бігав, вибач мене, у фуфлі. Ти думаєш, ну зараз він позвонить. Зараз він десь прийде десь подзвонить скажуля туда в центрі. Да. Мені доколітає по вулиці. Мені здається, що оце він. Він буквально зараз через тиждень буде збиратися знову в Київ з Тернополя. І він обов'язково буде приїжджати через Рівне. І ми поп'ємо з ним каву. Або він е, в черговий раз е, з друзями збере якісь броневик і ми розманемось з ним е, під ізюмом або десь під пісками, як ну, під ізюмом останній раз. І розминемось і навіть не встигнемо обійнятися. І жалкувати і цього не будемо, тому що зовсім скоро зустрінемось знову. Він дуже відчував, мабуть, провину за те, що він мало часу з знає. ти знаєш я сине, я тебе не можу навіть обняти. Приходить такий час, що я не маю коли з тобою навіть зустріти чай випити. Все, бігом бігом Він завжди він міг бути, за годину десь пропасти передзвонити, що він за кордоном і місяць не бачив. Це нормально було. Це був його стиль життя. Тому, напевно, у багатьох таке відчуття, що його от нема тимчасово. Багатовекторний, таке слово, та чи багатозадачний. Можливо, там не всі задачі якось встигаються вирішуватись, і по всім векторам встигається працюватися в загальному, але це дуже добре, що, що саме такий був, і що ну сам, саме саме такі спогади залишився. Це найважливіше. Тобто, багато справ, які він чи почав, чи запустив, чи чи, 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 чи спробував їх запустити. Вони, по-моєму, ну рухаються далі, живуть. І це дуже важливо. Це от він робив ці фотографії, це ж купа, це там не знаю, скільки там мільйонів він зробив за своє життя. Ну, може, мільйон зробив, може і більше. От я переглядаю там фотки, він там якісь бійці, фотка, всі там, ну мало хто там не усміхається, знаєш. От. Тобто в нього такі фотографії друзів. Приїхав на війну, пофоткав друзів, вернувся. Зараз вже усвідомлюєш весь обсяг його роботи. І думаєш, краще би все залишили, не знаю. там, залишили роботу, залишили все. Просто там якісь. Просто мико запомагали в цьому. Він старався зробити для когось. А я часто його питав, кажу. Віктор, ми разом на Майдані були, він мене фотографував з друзями з нашого села, одне сельчане були, разом по тижням сиділи там на Майдані. Я кажу, зробимо одну дві фотографії. А він з усмішком, тату, бабу, одна фотографія вам щось допоможе. Давайте ліпше я час колись відложу, вам зроблю. У мене всі фотографії є на комп'ютері, будь-який час я вам роздрукую. А зараз не можу. У мене, каже, важливіше завдання є там, коли на Майдані. Я каже, допомагаю людям. Ну, Я б, мабуть, сказав, що він варіантський. А то всі кажуть, йому інтерес. У нього такий так був. Любити Бога і Україну. Так і він тому пішов айдар. Ну, не пафосно герой, а такий герой, який би, би відтворював наше суспільство. Посмішку. Серйозно. Такі поняття як смерть і відтягу, як вони зовсім не поєднуються. Тому вітя це життя. <расно> <сих> <плес> <спех> юстиночка, юстиночка, а як ти любиш татка? Як любиш? Любиш дуже сильно, дуже сильно любиш татку?